Лев та Маша були братом та сестрою. Щодня вони проходили цілий кілометр, щоб побачитися з бабусею та дідусем. Але їм подобалася їхня денна прогулянка. Вони вітали мешканців села та спостерігали, як змінюється ситуація по дорозі. Щось залишалося незмінним, як, наприклад, містер Тоберморі, який завжди сидів у себе в саду, попиваючи лимонад, та три кішки, що засмагали на даху бузкового будиночка. Але щодня їм траплялися й сюрпризи. Якось Маша та Лев побачили, як хтось вигулював велику ящірку. А потім вони помітили козу, яка жадібно обгладжувала дерева містера Тоберморі. Але з усіх чудових речей, які траплялися їм дорогою, вони найбільше любили дивитись на сад з вітряком. У саду були живоплоти, фігурно підстрижені акуратними пірамидками, і пальми, що спрямовувалися в небо. Маша була закохана у жовті троянди, які пахли влітку радістю та ванільним пирогом. Леву подобалися ягідні чагарники, покриті помаранчевими плодами, на які зліталися фантастичні синьо-зелені птахи. Якось, проходячи повз сада, брат із сестрою зупинилися, як зазвичай, щоб помилуватися чудовим видом. От би і наш сад виглядав також, зітхнула Маша. Лев задумався і сказав: що ж, чому б нам не висадити такий самий сад? Маша заплескала в долоні у радісному хвилюванні. Такий самий сад, їхній власний сад. Хіба це так просто? Прийшовши до дідуся з бабусею, вони спитали, чи не можна йому взяти трошки насіння, щоб посадити сад? Якого насіння? Запитав дідусь. Різнокольорового, відповіла Маша. Яскравого, щасливого насіння. Здається, я знаю, що вам потрібно, сказав дідусь і зашепотів щось на вушко бабусі. Бабуся вийшла з кімнати, а діти застрибали на місці в очікуванні. Скоріше, бабуся, підгоняв її Лев. Радісне збудження привело до нетерпіння. Бабуся повернулася з кількома упаковками насіння. Головне – гарненько поливати їх, сказала вона з усмішкою. Діти віддячили дідусеві з бабусею та поспішили додому, дбайливо несучи своє насіння. І пам'ятайте, головне – терпіння, вигукнув дідусь їм услід. Але вони були вже далеко і не почули його. Повернувшись додому, вони кинулися перекопувати землю у себе на задньому дворі. Лев садив насіння ягідних чагарників, Маша висаджувала насіння троянд.
І за порадою бабусі вони рясно полили землю. Наступного ранку вони швидко натягли на ноги черевики і побігли вниз до задніх дверей подивитися на свій сад. Але там, як і раніше, була просто земля, нічого не виросло. Маша знизала плечима. Лев насупив брови. Якесь марне насіння. Наступного дня вони прокинулися із залишками надії у серці. Вони спустилися на заднє подвір'я, щоб побачити свій сад. «Бачиш», – вигукнув Лев, – «я так і знав. Нічого, тільки земля». Маша зітхнула. «Яке розчарування», – сказала вона і штовхнула ногою камінь. На третій день брат із сестрою прокинулися, повільно спустилися вниз і визирнули назовні. «Я здаюся», – сказала Маша. «У нас ніколи не буде такого гарного саду, як той з вітряком». «Але це несправедливо», – відповів Лев. «Адже ми так старанно копали землю». Діти були так засмучені, що вирішили більше ніколи не дивитись на свій сад і не розмовляти про нього. Вони просто продовжували ходити до дідуся з бабусею, вітаючись по дорозі з містером Тоберморі, який весь час пив лимонад. А ще вони привітно махали трьом кішкам, засмагаючим на ліловому даху. Вони робили це всю весну, все літо, осінь та зиму, поки нарешті знову не настала весна. Лев і Маша сиділи в себе на кухні, коли раптом пролунав гучний спів птахів. Лев схопився зі стулу. Таке відчуття, що цей звук лунає з... з саду, Маша закінчила його фразу. Вони поспішили до задніх дверей і визирнули назовні. Вони не могли повірити власним очам. Фантастичні синьо-зелені птахи літали всюду. Птахів приваблювали величезні ягідники, які виросли у саду. Лев був щасливий. А що це за привабливий аромат? Ух ти! – вигукнула Маша. Це ж мої жовті троянди! За минулий рік насіння перетворилося на сходи, сходи та паростки, а з паростків з'явилися квіти. Просто діти цього не помічали. Брат і сестра радісно обійшли свій дивовижний сад і погодились, що таке диво варте того, щоб почекати.